Трояндочки наші вже перший цвіт відцвіло, треба, щоб воно гарно цвіло другий раз, наступний, то я беру і обрізаю трохи.
Ну, розказуйте, чи ви ще робите таку обрізку літню тих суцвіть, щоб був рясніший цвіт.
Ну, воно просто, бачите, воно з тої пазушки, от дивіться, я обрізала, отаку обрізаю. Забираю то. І тут з тої пазушки буде пускати молодий пагінець і буде пуплюшка.
Яка то пазушка?
Ну, з листочка, з брунючки буде рости наступний пагінець.
Ага. То ще раз буде цвісти того року.
Буде цвісти, так, вона цвіте весь час. От, обріжу, та що трошки.
У вас тут, бабцю, йой, красота така.
Та вже воно, бачиш, трішки потрішки відцвітає вже. То я кваплюся, аби ще воно не все відцвіло, але котре вже відцвіло, то я беру. От дивись, пуплюх обрізала, бачиш, на, нюхай пуплюшок, на.
Хіба собі закладу отак.
Баба сліпа. О, заклади, о, як гарнюню буде. Дивись.
О, дивіться.
Так. <laughs> Так. Все використовуємо.
Буду за...
То оранж, а то жовта так само вже відцвіла. Жовтою так само роблю. В принципі, якщо ви хочете вже починати живцювати, хоча то ще трошки заскоро, десь в середині липня рекомендують на живцювання зрізати, то можна довше обрізати. То ото тіло зрізати, що відцвіло, і тоді брати котре довге. Тут нема такого довгого. Котре довге.
Ну, вже прийде час живцювання, ви покажете.
Так, можна, щоб не переводити, скажімо.
Бачу, сікатор вам пішов.
Секатор файний, дуже файний, мені подобається, бо рученята старенькі, бо болючі, та він легко ходить дуже.
Він легко ріже дуже. То той, що з Аврори ми брали цілий набір.
Коли я буду. Так. Цілий набір ото з того набору, і ножиці пішли мені. Тих великих ще не використовувала, то вже для вищих гілочок, то вже восени буду пробувати дивитися. Або для винограду. О, баба чіпляє.
Бабцю, ви вже порвали ковтинку.
Не пускає. Так, не пускай. Отако все акуратненько зрізати, і воно буде відцвітати.
І будемо чекати наступного цвіту.
Ще є спосіб такий, ото от брати, отако відрізати і пробувати.
Та ні, ми пробували, не пішло ж.
Ну, нам не пішло. Хто має терпіннячко, хоче попробувати. От, бачите, отакий цвіточок, але то не таку вже відцвівшу, а таку треба брати, що воно вже майже відцвіло, вже починає обсипатися. О, отако. І отого обібрати, оті листочки, щоб воно свіженьке було, бачите? І так той хвостик лишаємо і в землю. Отако. Коробочку в ящичок покласти, поливати гарненько, і воно. По відео я бачила, що пустило.